Трамп планує використати повноваження президента для відправки зброї Україні. Про це кажуть джерела, пише видання Reuters. Трамп вперше використає президентські повноваження, щоб дати зброю Україні, пише видання. Цей крок свідчить про нову зацікавленість Трампа у захисті України, йдеться у публікації. Джерела кажуть, що команда Трампа передасть Києву озброєння з американських складів у межах повноважень президента США щодо вилучення озброєнь. Може йтися про зброю на майже 300 мільйонів доларів. До пакета можуть увійти, пише видання, системи «Петріот» і ракети середньої дальності. Але перелік остаточно ще не визначили. Досі адміністрація Трампа, пише видання, надсилала Україні лише ту зброю, яку погодили ще раніше, за часів Байдена.
Президент США Дональд Трамп вперше з моменту повернення на посаду надійшли зброю Україні. Він може це зробити, скориставшись президентськими повноваженнями, якими часто користувався його попередник Джо Байден. Про це в четвер повідомили два джерела, обізнані з рішенням. Цей крок свідчить про нову зацікавленість президента США в обороні України.
Незадоволені Путіним Трамп і Конгрес зближаються з Україною. Про це пише американське видання The Washington Post. Трамп, схоже, прокидається і починає щось розуміти щодо війни в Україні, пише видання. Після низки приватних розмов з європейськими лідерами, які вдало поєднали лестощі та дипломатичний тиск, Трамп дедалі серйозніше налаштовується на жорсткі санкції проти Москви, пише автор. Зокрема, після неприємної розмови з Путіним, Трамп заявляє, що дуже рішуче розглядає підтримку двопартійного законопроєкту про жорсткі санкції проти країн, які купують російську нафту, включно з Китаєм, Індією та навіть деякими членами ЄС.
Після півроку скептичного ставлення Білого дому до Києва та приязності до Москви президент США Дональд Трамп і провідні республіканці змінили курс. Білий дім готується до відправки додаткового озброєння Україні, а Конгрес – до запровадження жорстких нових санкцій проти Росії. Ці зміни відбулись цього тижня на тлі зростання розчарування Трампа через небажання Путіна серйозно вести переговори про припинення війни проти України.
Чи відповідає Путін, коли Трамп критикує його нісенітниці? Про це пише видання CNN. Росія не припиняє атак на Україну, а масштаб ударів свідчить про зміну тактики і спробу Кремля дотиснути Київ у ключовий момент. CNN пише, що питання, чи є прямий зв'язок між риторикою американського президента і діями Кремля, залишається відкритим.
Все ж закономірність простежується. Після розчарованих заяв Трампа про небажання Путіна домовлятися, Москва атакувала Україну однією з найпотужніших від початку війни хвиль. Понад 700 дронів і ракет, пише автор. Утім, насправді Росія обстрілює Україну незалежно від риторики Трампа, пише видання. Бо її головна мета – це максимально виснажити Київ до моменту будь-якого перемир'я. Сі Цзіньпін веде опосередковану війну проти Трампа в Україні. Про це пише видання The Hill. Автор пише: остерігайтеся мирних ініціатив з Пекіну. За ними ховається стратегічний розрахунок. Про це пише автор. Видання наголошує, що Росія і Китай разом із своїми партнерами по вісі зла – Іраном та Північною Кореєю – ведуть ідеологічну війну проти Вашингтону та Брюсселю. І вона дедалі більше набуває глобального характеру. Тому перемога України навіть не моральне зобов'язання, а життєво важлива стратегічна ціль, пише автор. Якщо Путін програє, це послабить Китай. А якщо програє Захід, Пекін отримає подвійний шанс – ослабленого супротивника і свободу дій в Індо-Тихоокеанському регіоні. На сьогодні я кажу вам, друзі, почуємося і побачимося, і передаю слово своїй колезі.